У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про допомогу постраждалим від насильства, як працюють кризові кімнати та яка мережа спеціалізованих служб підтримки діє в області. Більше про це розкажемо за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, шосте січня, тисяча сорок восьма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Більше сорока спеціалізованих сервісів діють в області для підтримки постраждалих від насильства. Зокрема, працюють сім денних центрів соціально-психологічної підтримки, три з яких відкрили у дві тисячі двадцять четвертому році у Кривоозерській, Снігурівській та Вознесенській громадах. Проєкти вдалося реалізувати за кошти державної субвенції, а також завдяки фінансовій підтримці Фонду народонаселення ООН в Україні у межах проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Серед громадських організацій, які підтримали ініціативу, і благодійний фонд «Право на захист». З нами на зв'язку старша фахівчиня з організації безпечного простору для жінок та дітей у благодійному фонді «Право на захист» Світлана Зінченко. Світлано, розкажіть, будь ласка, над чим працює зараз команда благодійного фонду «Право на захист» і як реалізуєте програму протидії гендерно зумовленому насильству?
Добрий день. Благодійний фонд «Право на захист» – це провідна в Україні правозахисна організація, що надає багатоцільову допомогу внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від воєнних дій, біженцям, шукачам захисту та особам без громадянства. Фонд також реалізовує програму з юридичної, психологічної та матеріальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від воєнних дій населення, а також надає соціальну допомогу і здійснює моніторинг захисту прав. Крім того, благодійний фонд «Право на захист» сприяє соціальній згуртованості в громадах та економічній включеності внутрішньо переміщених осіб і постраждалого населення. Також благодійний фонд «Право на захист» надає всебічну допомогу і постраждалим від гендерно зумовленого насильства. Команда працює для громад, місць тимчасового проживання, шкіл, соціальних служб та інших організацій, які є суб'єктами роботи у сфері протидії та запобігання насильству.
Як працюють наразі кризові кімнати і яку допомогу вони надають постраждалим особам?
Одним з важливих складових захисту постраждалих від насильства жінок та дітей є створення спеціалізованих закладів підтримки, Це денні центри, притулки і, зокрема, як ви вже сказали, кризові кімнати. Кризові кімнати – це спеціально обладнані приміщення для жінок та дітей, які опинилися в ситуаціях насильства і інших загроз. Це місце короткострокового перебування, де надається екстрена підтримка, допомога в разі термінової потреби, а також можливість тимчасового захисту від насильства. Срок перебування в таких кризових кімнатах не може перевищувати десять днів. Але в разі необхідності продовження строку перебування на підставі оцінки потреб постраждалої особи максимальний строк може подовжено бути до двадцяти діб. Після цього строку постраждалу жінку з дітьми знаходять для неї постійне житло або перенаправляють у притулок. Адреси кризової кімнати та притулку не розголошуються з намірів безпеки постраждалої від насильства від кривдників. І допомога постраждалим особам надається безоплатно. Ці простори, вони спрямовані на те, щоб сприяти захисту та відновленню жінок та дітей, допомагати їм в таких от кризових ситуаціях. До кризової кімнати постраждалу особу влаштовують на підставі її особистого звернення або направлення суб'єкта, який здійснює заходи у сфері протидії та запобігання насильству в громаді. Це може бути поліція, мобільна бригада протидії насильству, відділення соціального захисту населення, центр соціальних послуг тощо.
Як взагалі постраждалі можуть звернутися по допомогу до фахівців благодійного фонду?
До фахівців благодійного фонду «Право на захист» можна звернутися через декілька зручних каналів. Вони можуть скористатися або телефонами, або є можливість залишити свій запит для звернення до психолога, юриста чи соціального працівника через сайт. Крім того, підтримку можна отримати через працівників мобільних груп, які регулярно відвідують безпечні простори для жінок та дітей та інші заклади в громадах. Постраждалі жінки частіше за всього з нашої практики потребують психологічної та юридичної допомоги. Тут важливо зазначити, що від благодійного фонду «Право на захист» для постраждалих жінок та дітей не існує ліміту на кількість отриманих послуг. Кожна особа може отримати стільки консультацій, скільки необхідно для її відновлення та вирішення актуальних потреб. Вони можуть звертатися за підтримкою до всіх наявних фахівців, психологів, юристів, соціальних працівників без обмежень, що дозволяє їм отримати всебічну допомогу, адаптовану до їх індивідуальних потреб.
Світлано, наведіть приклад, як кризові кімнати допомагають у складних життєвих обставинах.
Ну, насправді кризові кімнати відіграють надзвичайно важливу роль у підтримці жінок, тому що вони надають безпечне місце для постраждалої, де можуть вони отримати всю необхідну допомогу та підтримку на самому першому критичному етапі. В таких кімнатах, перш за все, забезпечується фізична безпека постраждалої особи від кривдника.
Також там працюють фахівці, які допомагають з вирішенням цих критичних проблем. Фахівці соціальної роботи допомагають жінкам розробити план безпеки, що є важливим кроком у захисті їхніх прав та здоров'я. Крім того, забезпечується супровід до лікарень та інших закладів, де постраждалі можуть отримати медичну допомогу та якусь іншу допомогу. Якщо необхідно, жінки можуть бути перенаправлені до юристів чи психологів для подальшої підтримки. Також в кризових кімнатах жінки мають доступ до психологічних консультацій, як групових, так і індивідуальних. Це допомагає їм відновити емоційну рівновагу, впоратися з пережитими травмами та стресом. Може надаватися юридичний супровід, що включає консультацію щодо захисту прав, оформлення заяв до правоохоронних органів, а також допомогу у вирішенні правових питань, пов'язаних з насильством. Як правило, на юридичні консультації кризові кімнати у них немає свого юриста, а зазвичай там працюють психологи і соціальні працівники, але до юристів вони перенаправляють. Таким чином, кризові кімнати надають постраждалим жінкам комплексну допомогу, сприяючи їхньому відновленню і забезпечуючи безпеку на кожному потрібному етапі.
А яку підтримку з облаштування таких кризових кімнат надає благодійний фонд «Право на захист», ну, зокрема у Миколаєві і в регіоні?
За підтримки фонду в дві тисячі двадцять четвертому році надано підтримку в облаштуванні та відкритті п'ятдесяти восьми безпечних просторів для жінок та дітей в семи областях на сході та півдні України. Якщо ми перейдемо до Миколаївської області, то благодійний фонд «Право на захист» підтримав десять безпечних просторів для жінок та дітей. Як я вже казала, безпечні простори для жінок та дітей поділяються на денні центри, кризові кімнати та притулки. Отаких от в Миколаївській області денних центрів підтримано шість. Це в Южноукраїнській територіальній громаді, Миколаївській, Вознесенській, Нечаянській, Березанській, Мішково-Погорілівській. Дві кризові кімнати підтримані в Казанківській і Володимирівській територіальній громаді і два притулки в Воронівській територіальній громаді та Миколаївській. Денні центри та кризові кімнати і притулки отримали від нас різноманітну побутову та оргтехніку, товари для облаштування побуту. Це дозволить жінкам, які постраждали від насильства, почуватися комфортно і в гідних умовах. Також в установах облаштовані дитячі куточки з урахуванням потреб від нуля до чотирнадцяти років. У зв'язку зі складною ситуацією з електропостачанням для більшості закладів були закуплені універсальні зарядні пристрої. Безпечні простори для жінок та дітей, які ми підтримуємо, стали місцем, де відбуваються важливі активності та заходи для жінок як представниками самих просторів, так і фахівцями мобільних бригад нашого фонду.
Жінки отримують необхідні консультації та набори гідності, що допомагають їм в повсякденному житті. Крім того, ми активно працюємо над розвитком персоналу просторів, щоб забезпечити найкращу допомогу та підтримку тим, хто потребує нашої допомоги. Ми постійно перебуваємо на зв'язку, готові реагувати на всі потреби. Також ми плануємо зараз з початком дві тисячі двадцять п'ятого року новий етап підтримки таких просторів – це надання менторської підтримки безпечним просторам для жінок та дітей, щоб посилити спроможність цих закладів. Спільно з представниками просторів ми продовжуємо співпрацю та працюємо над підвищенням кваліфікації фахівців цих просторів. Ми не плануємо зупинятися на досягнутому, а будемо й надалі працювати над розвитком цих ініціатив, щоб забезпечити надійний захист та допомогу жінкам та дітям, що потрапили в складні життєві обставини.
Старша фахівчиня з організації безпечного простору для жінок та дітей у благодійному фонді «Право на захист» Світлана Зінченко була з нами на зв'язку. Від неї ми почули, як фахівці фонду допомагають постраждалим від насильства. Далі ми передаємо слово директорці Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксані Ільчієвій, яка більше розповість про мережу спеціалізованих сервісів, які діють в області для підтримки постраждалих від насильства. І розпочне пані Оксана з медичних послуг.
На території області також розвиваються медичні послуги для осіб, які постраждали від насильства, але це не просто допомога для осіб, які постраждали від насильства, а допомога для осіб, які постраждали від насильства, які є особами з інвалідністю. І відкрито було в цьому році п'ять гінекологічних кабінетів при лікарнях Миколаєва і області, які саме спрямовані на надання гінекологічної допомоги особам, які є особами з інвалідністю, в тому числі і що стосується безпосередньо таких випадків насильства. Я хочу сказати, що також одним із таких із випадків насильства, які, на жаль, зараз теж мають відповідне збільшення, це сексуальне насильство до військовополонених або до чоловіків, які виїжджали з окупованих територій, це чоловіки, які перебували в полоні. І тут теж треба розуміти, що це треба розуміти, що тут потрібна окрема підтримка, і треба на це реагувати і не замовчувати, не казати про те, що немає, тому що про жінок, дівчат є чітке розуміння, є чітка система.
Так, на жаль, такі випадки дуже поширені.
З чоловіками теж треба розуміти, що ми маємо з такими ситуаціями теж треба працювати.
З ними теж треба працювати, щоб вони так
Так, і хочу сказати, що чоловікам набагато складніше відкриватися, навіть і говорити про, про ці проблеми, ніж жінкам.
і говорити про це.
Хоча ситуації бувають різні, але в будь-якому випадку вкотре наголошую і запрошую всіх, щоб не мовчали, говорили про це, тому що на сьогодні є досить потужні професійні спеціалізовані служби, які надають допомогу відповідно.
В області яка ця мережа спеціалізованих служб і в дві тисячі двадцять четвертому році щось нове відкривалося?
Так, я хочу сказати, що на сьогодні на території області завдяки підтримки міжнародним партнерам нашим, звичайно, ми розбудовуємо таку мережу. На сьогодні на території області працює двадцять одна мобільна бригада, Це мобільні бригади, які працюють, саме в них працюють соціальні працівники і психолог, вони надають допомогу особам, які постраждали від насильства. Вони мобільні абсолютно, тобто вони виїжджають фактично в будь-яку точку області. Є в нас обласні мобільні служби, які працюють на території всієї області, є мобільні бригади, які працюють в територіальних громадах. І це також важливо, тому що ми на сьогодні досягаємо вже розуміння територіальних громад про те, що такі спеціалізовані служби мають працювати не тільки на рівні області, а й на рівні відповідних територіальних громад, тому що на сьогодні немає жодної територіальної громади, де б не було особи, яка постраждала від насильства. От також на сьогодні у нас працює три притулки для осіб, які постраждали від насильства, сім денних центрів соціально-психологічної допомоги – це місце, де люди можуть отримати комплексну допомогу, колективно, тобто інколи людина боїться індивідуально приходити розповідати про свої потреби. Якщо це відбувається колективно, якісь відповідні заходи, то, звичайно, що вже трошки інакше реакція людей, вони готові відкриватися, знову ж таки, да, повторюючи, що вони бачать, що вона така не одна, або він такий не один. Дві спеціалізовані служби первинного соціально-психологічного консультування, це, тобто це місце, куди можна звернутися в територіальній громаді, перша така психологічна допомога і далі вже з, з перенаправленням до інших служб. Центр захисту та соціально-психологічної підтримки у процесі правосуддя для дітей, які постраждали від насильства, це Барнахус, модель Барнахус, вона працює в місті Миколаєві. В інтегрованих центрах комплексної підтримки за підтримки еф ес ай, вони працюють триста шістдесят. Мобільний простір для жінок «Вільна», я думаю, що всі вже про нього чули. Якщо хтось не чув, заходьте, будь ласка, телеграм-канал «Вільна Миколаїв». Дуже багато цікавих заходів для жінок, для дівчат. Сімейний, він у нас працює за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Також сімейний простір Family Friendly Space працює на території області за підтримки ЮНІСЕФ. Теж можна, будь ласка, звертайтеся. Там багато цікавих заходів для дітей, для батьків, знову ж таки, відповідальне батьківство, спілкування з дітьми. Це, відповідно, у нас буде продовжуватися така робота. Теж є в телеграм-канал Family Friendly Space Миколаїв, будь ласка, записуйтесь. Що стосується безпосередньо також питань підтримки, то до денних центрів нас долучаються і підтримують ді ар сі, і також, котре наголошує, фонд ООН галузі народонаселення також нас сьогодні дуже активно підтримує. Ми відкрили притулок в місті Снігурівка. Ми відкрили також денні центри, три денних центри. Ми відкрили мобільні бригади, які вже починають працювати. Тобто, хочу сказати, що така робота, вона досить потужно продовжується. І особливо це видно, да, і відчувається активно, да, відкрита така рана, да, знову ж таки кажемо, в умовах війни. Також в
Денні центри відкрили на території яких громад?
денні центри відкрили на території Кривоозерської, Снігурівської селищних громад. Я хочу також наголосити, що такі денні центри, вони у нас відкриваються, як правило, з кризовими кімнатами, тобто це місце, де можна прожити, побути до десяти діб, перебувати в безпечне місце, там є відповідні умови до таких...
Якщо терміново, терміново треба покинути дім, да.
Так, якщо терміново потрібно з метою захисту життя і здоров'я особи, щодо якої вчиняється насильство, то в такі місця можна приїхати. Притулок ми відкрили, як я вже сказала, да, в Миколаївській, Снігурівській територіальних громадах. Також у нас працює ще обласний притулок, де можна безпосередньо отримати таку допомогу. І ми працюємо сьогодні з, знову ж таки, з ді ар сі і Фондом ООН населення щодо відкриття відповідного притулку в місті Первомайське, що повністю закрити Миколаївську область. Ну, тобто,
З державного бюджету якісь кошти виділяються, субвенція на це?
так, хочу сказати, що про мобільні бригади, да, що найбільш ефективнішу свою роботу і більше покриття людей, які постраждали від насильства і надання відповідної допомоги, показують саме такі мобільні служби. І відповідно, що є розуміння, да, і підтримка як із місцевих бюджетів, та так і з державного бюджету. Хочу сказати, що в цьому році в Миколаївській області було виділена субвенція з державного бюджету щодо створення відповідних і забезпечення відповідними автомобілями дванадцяти громад. Це така значна підтримка на загальну суму двадцять один і п'ять мільйонів.
Це для мобільних груп виділені автомобілі.
Так, так, двадцять один і п'ять мільйона гривень, тобто це виділені кошти для придбання автомобілів в територіальних громадах. Тобто це відповідна субвенція, яка передається територіальним громадам, вони придбають автомобілі для таких спеціалізованих служб. І також однією з особливістю таких автомобілів є те, що вони мають бути облаштовані для осіб з інвалідністю. Тобто ми вкотре говоримо про те, що будь-яка людина має право на отримання відповідного доступу і отримання від, від доступу до послуг, і це має відбуватися безбар'єрно. Хочу також сказати про те, що от взагалом ви бачите, скільки зараз у нас таких служб, да, тобто фактично в нас більше сорока вже таких спеціалізованих служб, і е, ну, наближаємося вже до п'ятдесяти. І якщо порівняти, наприклад, з дві тисячі вісімнадцятим роком, то в дві тисячі вісімнадцятому році було всього три. Тобто це було три мобільні бригади, які працювали на території області. Але ми бачимо, що є розвиток, є бажання територіальних громад, за що ми їм дуже вдячні, а найголовніше, що є попит від людей, і це говорить також про те, що звернення є.
Тобто звернення є до таких мобільних бригад.
Да. Тобто, якщо раніше, наприклад, були звернення, але нема, не було можливості, не було законодавства, не було можливості таких, да, створювати такі спеціалізовані служби, то, звичайно, сьогодні ми бачимо зовсім іншу картину. Ну і, звичайно, що особливостю спеціалізованих таких служб є те, що вони спрямовані саме на професійну допомогу особам, які постраждали від насильства. Тобто, якщо ми кажемо про центри надання соціальних послуг, вони також можуть надавати таку послугу, але це більш загальна послуга. А ці спеціалізовані служби, вони конкретно працюють з такими випадками. Також на території області за підтримки фонду ООН населення працюють кейс-менеджери, працюють перенаправлення, тобто береться, це не просто якби одноразова така акція, да, коли виїжджає відповідна спеціалізована служба, надає якийсь один з видів допомог. Це комплекс заходів, під кожну сім'ю розробляється цей відповідно кейс, план заходів, що потрібно, яку допомогу надати, що, що хто може зробити. Якщо, наприклад, спеціалізована служба не може цього зробити, відповідно здійснюється перенаправлення до тих служб, які надають таку допомогу. І загалом такий комплексний підхід, він дає дійсно результати, і це дійсно є допомога людям.
Директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва розповіла про мережу спеціалізованих сервісів, які діють в області для підтримки постраждалих від насильства. Не замовчуйте проблему, розірвати коло насильства складно, але можливо, і є ті, хто вам у цьому допоможуть. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.